Друзі, всім вітання! AutoMarket Rivne з вами. Ось так нас засніжило нашу стояночку, але нічого, ми далі працюємо. Тож, заїхав до нас наявність тільки що такий холодильник. Це в нас Mercedes Sprinter 20-го року на спарці в середній базі на 7 Європалет та з холодильною установкою Thermo King, а також на 3-літровому дизелі. Не часто до нас такі машинки заїжджають. Машинка просто в ідеальному стані, як технічно, так і косметично. Машинка вся абсолютно ціленька, доглянута. По рамі також ніяких зауважень, все в оригінальному окрасі, без сторонніх втручань. Всі шість коліс у нас ідуть Мішелін зимових, ззаді у нас ідуть двері та гідроборт. Холодильничок працює ідеально. Будочка також в ідеальному стані з довжиною 3,50, шириною 2,15 та висотою також 2,15. Все у нас тут сухеньке, тут також все без всяких зауважень. Має підігрів водійського сидіння, підкачку спинки, на мультирулі. Має аж 4 ключа, клімат-контроль, кондиціонер на автоматі. Ось така от мультимедіа, датчик світла та дощу. Він у нас іде двохмісний у водія та пасажира. Є підлокітник. Просто ідеальна машинка. Ось наш трьохлітровий дизель. Він у нас іде на 193 кінські сили та 140 кВт. Все ідеально. Нічого не підпригує, не димить. Просто ідеальна машинка із ціною 38 800. Все, будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!